Усім привіт, агенти! І вітаю! Доповнення вийде через місяць, двадцять сьомого травня. Ми відправимось у Бруклін після закінчення шостого року, і це буде перший сезон цьому року, і нам не доведеться чекати осені. Новин не дуже багато і про них трохи пізніше. Спочатку про те, що розповіли нам розробники стосовно гри в цілому у сьомому році. З їх слів, вони планують сфокусуватись на покращенні комфорту для нових гравців, а також додавання глибини у гру після сорокового рівня, що б це не значило. Планують збільшити темпи виходу оновлень, хоча нічого не казали, що сезони знов стануть коротшими. Мабуть, мова йде про оновлення всередині сезонів. Також заявили, що відкритий світ стане більш динамічною частиною ігроладу. Щось не зовсім зрозуміло про активності у відкритому світі, які будуть реагувати на наші дії, поки ми будемо розблоковувати креслення на екзоти. Планують зробити якісь зміни з ресурсами та у економіці в цілому, що надасть нам більше контролю над покращенням нашого спорядження. Ще якісь цікаві нові функції з бустом характеристик зброї та ресурсів. Але поки це все якісь загальні заяви і більш докладно ми про це дізнаємось перед виходом нового сезону. Можливо, буде запущений тестовий сервер, де ми все це і побачимо незабаром. Ну а тепер розберемось з новинами саме про доповнення і почнемо з ціни у п'ятнадцять євро чи доларів. Якщо рахувати по курсу, то це буде шістсот або сімсот гривень, але я порівняв також ціну на набори з преміум валютою по п'ять або двадцять доларів з нашою ціною у гривні, і там якийсь інший курс. Тому схоже, що доповнення буде коштувати приблизно чотириста вісімдесят гривень, точніше ми дізнаємось через місяць. Також у доповненні буде делюкс версія, ціну якої ми поки що не знаємо, і там ми зможемо отримати костюм та розфарбовку зброї з назвою Canvas. А також змінилися версії гри та їх ціна. Тепер ми маємо, як і завжди, стандартну гру по тій самій ціні у шістсот п'ятдесят гривень, а от комплект з Warlords of New York буде включати і нове доповнення Battle for Brooklyn, а також буст до сорокового рівня. Тому ціна збільшилась з вісімсот сімдесяти до тисячі трьохсот і він тепер має назву Gold Edition. А Ultimate додатково отримав тисячу преміум валюти і ще різні візуальні набори. Ну і звісно став теж дорожче на двісті гривень. В Ubisoft крамниці знижок вже немає, а от у Steam є, і це можливість взяти Ultimate до двадцять восьмого квітня. Бо навряд найближчим часом будуть ще такі знижки, поки розробники не відіб'ють вартість створення доповнення. І що ж ми отримуємо за ці гроші? Давайте почнемо з мапи та її розмірів. Ось так виглядає доповнення Battle for Brooklyn. Ми отримуємо два райони – Brooklyn Heights і Dumbo. Окремо від мапи буде три основних місії. Назви ми їх поки не знаємо, але місія посередині буде відбуватися у Бруклінському музеї. Права місія, можливо, знаходиться на півночі Брукліна, і це якась портова інфраструктура. Мені не дуже подобається те, що туди доведеться телепортуватись, схоже, на такій невеликій мапі не знайшлось цікавих місць для місій і тому прийняли таке рішення. Також тут буде чотири додаткових місії, які змінили назву на світові, і тепер їх можна буде перепроходити.
Увесь цей сюжетний контент, зі слів розробників, ми пройдемо за шість-десять годин. Також ми отримаємо чотири контрольні точки, ще дванадцять місць на мапі, де можуть бути різні страти, пропаганди і таке інше, а також десять місць під ліквідації. І додатково якийсь набір колекційних ліквідацій, якщо я вірно зрозумів. А саме цікаве, що ми отримаємо ще вісім загадок, які приведуть нас до нових мисливців, два з яких нам показали. Також мені стало цікаво порівняти розміри мапи Брукліна і Нью-Йорка, і тому я наклав скріншот з відео. Він мав якийсь інший кут, але приблизно вийшло так, як ви бачите. Важко порівняти, але схоже, що два райони Брукліна трохи менше за якісь райони Нью-Йорка, наприклад, Дамбо і Тубрідж. Але приблизно можна сказати, що доповнення Бруклін – це половина нью-йоркського доповнення. А ось я ще зверху наклав мапу Брукліна з першої частини, вона зовсім маленька була. Далі нам показали, яких персонажів ми зустрінемо у новому поселенні. Це докторка Кендалл з першої частини, пригадую, як вона розповідала нам про отруту і давала завдання. І відносно новий персонаж Мелані Хоскінс, яка була у аудіокнизі «Серця у вогні». З нею є багато розмов зі спуску, де ми дізнались про її значну роль у організації Кінера. А от кого нам не показали, це Бріджит Дуглас. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що вона жива, або розробники дуже сильно помилились у розмовах. Хоча ми знов таки отримали з нею дуже багато розмов, тож, скоріш за все, просто вони зберігають інтригу. А вороги у Брукліні будуть ті самі чистильники та райкерси з Манхеттена. Але тут вони стають ще сильнішими. Чистильники отримали фіолетовий вогонь з місії у маєтку Меріт, який буде накладати на нас щось типу корозії і зменшувати нашу броню. Це фактично та сама директива розколота броня, яка постійно глючить, тож у нас можуть бути з цим проблеми. Також якісь покращення будуть і у райкерсів, але поки нам нічого не сказали. Хоча дещо видно на контрольних точках під їх контролем. Якщо у чистильників там працюють вогнеметні турелі, то у райкерсів вони стають якимись мортарами. Це так звані інгредієнти контрольних точок, які ускладнюють нам життя. Наскільки я зрозумів, їх кількість залежить від складності мапи. Також у цьому доповненні нам додають нову навичку з двома варіантами Smart Cover – розумне укриття. Це щось середнє між хімустановкою та бомбою стікою. Один варіант атакуючий дає нам ергономічність та шкоду цілям поза укриття, а також схоже, що й здоров'я. Рівень навичок точно збільшує ергономічність, а от зі шкодою незрозуміло. Другий варіант захисний, дає додаткову броню, захист від вибуху та від імпульсу і знов здоров'я. Доволі цікаве це Smart Cover, навіть без рівня навичок є сенс використовувати і отримати корисні бонуси на тридцять секунд. І ще нам показали один новий екзот – маску Catalyst. Вона має трохи дивний набір характеристик, шкоду від зброї, захист від факторів ризику і негативні ефекти. Талант під назвою Хімічний агент збільшує нам шкоду від зброї і негативні ефекти за ворогів поблизу нас у радіусі двадцяти п'яти метрів, які знаходяться під негативними ефектами, або якщо ми теж під негативами.
Всього може бути дванадцять стаків, кожен з яких дає по два відсотки шкоди зброї та негативних ефектів. По одному в секунду ми отримуємо за ворогів і по два за негативи на собі. Якщо ці умови зникають, то через п'ять секунд стаки починають спадати. Далі є якийсь опис таланту стабілізатор, але нам його не показали. Тільки розробники казали щось, що ми можемо бігати і розпалювати полум'я або зупинитись, і воно згасне. Мабуть, це допоможе контролювати таким чином стаки таланту. Здається, це щось цікаве, але треба пробувати у грі. Ось такі новини ми поки що маємо про доповнення Битва за Бруклін. І ще один момент з бустом до сорокового та рівнем персонажу на відео. В деяких кадрах було видно, що рівень агента був сорок або п'ятдесят і мав допис Макс. Зазвичай таке показувало на сороковому рівні, коли ви ще не отримували годинник Кінера. І під час трансляції були запитання, невже підняли рівень до п'ятдесятого? Але схоже, це просто якась помилка, бо такі важливі зміни нам би неодмінно сказали. Мабуть, це якось пов'язано з тим, що доповнення дає можливість підняти рівень вже до сорокового, а не до тридцятого рівня. Схоже, що нам більше не потрібно буде прокачувати твінки, хіба що розробники будуть блокувати такого персонажа у Брукліні, поки ми не пройдемо сюжет. Ну, подивимось. В цілому я не завищував свої очікування і цілком задоволений тим, що побачив. Як і обіцяли, нам зробили сюжетне доповнення, менше ніж Нью-Йорк. На жаль, дуже довго вони його створювали, все інше це загальні покращення гри від нового сезону та триваючого проекту вирішення, якщо ви ще не забули про таке. Тож чекаємо можливого П Т С серверу і більш докладних новин саме про новий сезон. Ну а ви пишіть коментарі, як вам таке доповнення, і ставте вподобайки за мій огляд. Хай всім щастить і мирного неба! На увесь цей сюжетний контент, зі слів розробників, ми витратили... На увесь цей сюжетний контент, зі слів розробників, ми витратимо... Та що таке? На увесь цей сюжетний контент, зі слів розробників, ми витратимо... Витратимо. Витратимо. Фух, блін.